Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін в режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового і військового блоків. На цій нараді один із генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал Генерал СЗР, який ведуть від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. В ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна і його оточення. У ньому йдеться про те, що у військово-політичному керівництві США нібито прийнято чітке рішення про необхідність завдання військової поразки Російської Федерації в Україні. У нараді брали участь секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, директор ФСБ Олександр Портніков, представники Міноборони та Генштабу Російської Федерації, директор СЗР Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путін зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки про перспективи у світлі викладеної інформації, враховуючи, що вона вірна. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитися представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав слово представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив упевненість у тому, що інформація з доповіді відповідає планам США, і сказав, що у військ Російської Федерації більше немає можливостей для швидкого та дерзкого наступу. А незабаром не буде і для оборони. Свою промову він завершив фразою: "Ви програли, Володимир Володимирович". Учасники наради, як зазначається, були щиро вражені зухвалістю генерала. І після довгої паузи Патрушев сказав: "Як ви розмовляєте з верховним головнокомандувачем?" Генерал відповів не менше різкими висловлюваннями, та його поспішили відключити від ефіру. В той же час ще один 75-річний генерал, ветеран Афганістану та герой Радянського Союзу, назвав спецоперацію в Україні трагедією для Росії. Про це ми повідомляли у попередніх роликах. Колишній віце-президент Російської Федерації, генерал-майор у відставці Олександр Руцькой заявив, що російськими збройними силами керують некомпетентні люди, які ніколи не служили в армії і які посилають людей на безглузду смерть. Фрагмент його виступу під час одного із заходів загальноросійського руху підприємців опублікували нещодавно. Руцькой заявив, що розв'язана проти України війна, яку він, як це зведено в Російській Федерації, назвав спецоперацією, є трагедією для Росії, тому що росіян відправляють на безглузду загибель. Де вони захищають Росію, заради чого вони гинуть? А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент і додав, що в російській армії немає жодного полку, в якому не було б убитих і поранених. Колишній російський військовопосадовець наголосив, що військове керівництво Російської Федерації не здатне проводити оперативно-стратегічні наступальні операції через свою некомпетентність. Чверть століття збройними силами керують узагалі некомпетентні люди.
Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, і п'ять його заступників армії взагалі не служили. Що це за міністерство оборони? Заявив він. За словами Руцького, Росія не має такої армії, яка здатна перемогти в цій війні. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.